Вітаю у друкарні РАЗ. І зараз ми розберемося, які є критичні відмінності при друці наклейок на папері та на плівці. Друк наклейок на папері виконується на листах А три формату лазерним друком із надзвичайною деталізацією, де навіть дрібний текст гарно читається. Друк наклейок на плівці здійснюється на рулонах шириною один метр. Друк струменевий, деталізація гірша. Тут краще оминати занадто дрібного тексту, бо він буде нечітким. Папір та плівка добре клеяться до гладких поверхонь. Чим вища температура, тим міцніше наклейки тримаються. При відклеюванні папір рветься, а плівка знімається цілісно, деформуючись. І на плівці, і на папері друк водостійкий. Але паперові наклейки можуть розмокати та втрачати гарний вид після тривалої взаємодії з водою. Колір, за відгуками замовників, на плівці є трошки яскравішим, але і ціна на плівці є вищою. Якщо наведені аргументи не схилили вас до конкретного вибору, можна замовити невеличку кількість наклейок на плівці і на папері, отримати результат і вже надалі визначатися, який варіант буде кращий для наступного замовлення. Дякуємо, що були з нами.